Будинок, у якому повністю зруйнований цілий під'їзд. Масштаби руйнації насправді масштабні. Тут зруйновані, зокрема, і десятки квартир. Рятувальники працюють, не зупиняючись, вони постійно змінюють один одного для того, аби швидше вдалося знайти людей, які, ймовірно, можуть ще перебувати під завалами. Оскільки лише сьогодні саме із руїнів цього будинку вдалося дістати тіла п'ятьох наших людей. І ще двох вдалося дістати з-під завалів живими. І більше про саму пошуково-рятувальну операцію пропоную послухати наших рятувальників.
Зараз у нас існує загроза обрушення конструкції, але за допомогою спеціального обладнання ми контролюємо рух конструкцій, і у разі необхідності буде особовий склад виведений і працювати вже спеціалісти, які працюють на висотах. Але наразі ситуація контрольована, рятувальники працюють до тих пір, поки ми не впевнимося, що під завалами нікого немає.
Додам також, що сьогодні під час пошуково-рятувальної операції тут знайшли кішок. Одну вдалося врятувати, вона, на жаль, у критичному стані. Наразі нею займаються ветеринари. Іншу вдалося винести буквально декілька хвилин тому її власнику. Вона повністю неушкоджена, і пропоную послухати рятувальників, яким вдалося це зробити.
Саме ця кішка, вона знайшла собі місце на кріслі під пледиком, і от вона якраз була неушкоджена, бо перед цим ми знайшли кота, у якого була кровотеча, ну і він, звісно, був більш.
І з тієї сторони будинку також зруйновані і сусідні будівлі, також і автівки, які були припарковані, також вони тут та зруйновані. Можете побачити усі, які були припарковані, вони згоріли вщент, так, з усіх сторін. І хочу ще додати про незламність наших українців, бо тут сьогодні на місце російського удару приходять і сусіди, небайдужі кияни, а також, звісно, волонтери, які допомагають іншим постраждалим, оскільки тут доволі багато будинків зруйновано навколо, вони розбирають сміття, дістають скло, а також забивають вікна різними плівками та деревом, бо багато тих людей, хто не може це зробити самі, і їм тут приходять на допомогу. Власне, на місці також працює і поліція, і психологи, і волонтери, до яких можна звернутися за допомогою. І нам також розповіли рятувальники, що за оптимістичною інформацією близько година-півтори потрібно для того, аби дістатися до нижнього шару ось цих руїн, тому що вони так доволі високо насипані, і, власне, саме там внизу і можуть бути тіла загиблих українців. Людмила.
Настю, дякую. Анастасія Терещук про те, як у Києві продовжують розбирати завали житлового будинку після прямого влучання російської ракети.